Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за Twitch Drops, які ми можемо зараз зафармити і впродовж вихідних днів. Плюс до того я нагадаю вам деякі речі, такі як, наприклад, магазини жетонів, які в нас зараз доступні аж двох видів. Зараз я буду забирати, до речі, один із товарів і вам порекомендую. Плюс до того хочу з вами поговорити трішечки, буквально на одну секундочку завітати у бойову перепустку і нагадати, що ви повинні забирати в першу чергу. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, з самого початку давайте поговоримо про Twitch Drops, які ми можемо фармити. Перше, що ми можемо зафармити, це буквально з сьогоднішнього дня, з дев'ятнадцятої нуль нуль, це боріться з мегазводом стримерів і отримуйте нагороди. Це така активність, друзі, вона у нас триватиме із двадцять п'ятого квітня дев'ятнадцята нуль нуль до двадцять шостого квітня нуль нуль п'ятдесят дев'ять за Києвом, друзі. І ми можемо отримати дуже маленькі такі і несуттєві Twitch дропси, гарантовані, наприклад, як три малі ремкомплекти, три малі аптечки, три великі ремкомплекти, три великі аптечки і три автоматичні вогнегасники. Звісно, це дуже маленькі нагороди, тут якщо пропустите, нічого страшного немає. Кращі Twitch дропси будуть у нас наступні. Не пропустіть фінал кланового протистояння з Twitch Drops. Ця подія була анонсована у дорожній мапі. Якщо подивитися по регламенту, то ми можемо побачити, що ці Twitch Drops ми зможемо забрати з двадцять сьомого квітня сімнадцята нуль нуль по двадцять дев'яте квітня нуль один нуль нуль. Тобто, дивіться, тут уже Twitch Drops самі по собі краще, тому що от гарантовані дропси двадцять сьомого квітня за сто вісімдесят хвилин перегляду ми можемо отримати три автоматичні вогнегасники, три великі аптечки і три великі ремкомплекти. Тобто тут стандарт на двадцять сьоме квітня, а от двадцять восьмого квітня за двісті сорок хвилин перегляду одне з наступного. Тут уже аж за чотири години, розумію, що це багато, але тим не менш два де стиль Веліт. Він в основному буде всім випадати, друзі. три де стиль Леванте для Char Futur. Це вже непогано, якщо у вас його немає, він випаде, буде непогано. Один день танкового преміум аккаунта також буде дуже часто вивалюватись, і якщо вам пощастить, то вам може випасти одна з трьох прем-машин. Перша ка ве один екранований, чисто колекційна машина, зрозуміла, але тим не менш прем-танк п'ятого рівня. Далі йде Лорейн сорок тонн. Ця машинка СТ-шка доступна у нас за бони, але також, якщо випаде, буде добре. Іксор тисяча вісім. Це найкраща з цих машин, зрозуміло, ПТшка преміум на восьмого рівня, класна, хороша, мені вона дуже подобається. От таке у нас по Twitch дропсах. А тепер давайте підемо по наступному, те, що необхідно нам зробити для того, щоб не пропустити якісь плюшки.
Перше. Магазин жетонів WOT Party. Це не терміново, друзі, копимо жетони для того, щоб викупляти товари. Тут поки що коротко, тому що ще три дні шістнадцять годин до завершення. А от те, що завершиться буквально вже завтра, це магазин атаки уланів. Я, наприклад, до цього нафармив був двадцять оцих жетончиків, придбав собі гірський кришталь, стиль два дешний. І от сьогодні я дофармив п'ятдесят п'ятий жетон, друзі, і тепер я можу вибрати один із двох наборів. Набір із циганом з оцим і New Multi Show. Звісно, цигана ми могли отримати за завдання, друзі. Я просто нагадую, що тут за завдання за оці можна було отримати, де вони, черепахоманія, Б З, вони в мене вже навіть недоступні, тому що я їх виконав. Коротше, до цієї активності атаки уланів були завдання, і якщо перейти в казарму, то ми можемо побачити, і ви, я думаю, вже його отримали, цього цигана, унікального командира, ми можемо і так отримати. Тому логічно, друзі, що треба забирати командира другого, іншого, який у нас залишається, а конкретно New Multi Show. Тут у нас у комплекті йдуть елементи кастомізації і два де стиль із командиром, тому я його забираю. Так, отримано нагороду. Тут навіть нічого не висвічується, але нічого страшного. От ми бачимо квитанцію про нарахування. Я так думаю, от бачите, емблема, напис, деколь, стиль. Плюс до того повинен бути ще командир. Дивимося на командира. Так, є бойове братерство, нульова навичка. Непогано пригодиться. Звісно, в нас і інші командири є, але тим не менш, хай будуть. Колись вони пригодяться на якусь, наприклад, нову техніку чи ще щось. А тепер пару слів я хочу вам сказати про бойову перепустку, друзі. Якщо ви ще не викачали повністю бойову перепустку і е, ви купляли покращену, то я вам порекомендував національні фрагменти креслень вибирати е, конкретно Чехословаччини. Чому Чехословаччини? Та ви всі розумієте, ті, хто в новинах дуже часто слідкують за розвитком гри, що наступною гілкою будуть чешські ЛТшки з автогарматами, друзі. Тому забирайте і копіть креслення конкретно чешські. Я от, наприклад, їх почав копити, дивіться, в мене вже національних дев'яносто п'ять, а таких універсальних двадцять чотири. До речі, по прокачуванню. По прокачуванню от по Польщі я е, катаю Кілана. Ще декілька боїв залишилося, там сорок п'ять тисяч, і вона вже буде в топі. Тобто я її виведу в топ. Що я хочу сказати за машинку? Машинка так собі, друзі, перше враження в мене було дуже позитивне. Потім я на ній покатав більше боїв і хочу сказати, що так, вона така, знаєте, ні туди і ні сюди. Я не можу сказати, що це прям жахлива машина, але вона і не хороша. От дивіться, завдано шкоди в мене от середній дамаг тисяча вісімсот сімдесят п'ять, отримано шкоди тисяча триста тридцять два. Тобто впав цей показник, тому що дійсно її пробивають практично всі, навіть коли ти ялозиш, звісно, мінусів дуже вистачає, рідко танкує.
Проти хороших гравців тут нема ніяких проблем. Е, серйозно, вона танкує практично відсотків там двадцять-тридцять, в основному всі будуть пробувати, але тим не менш я не скажу, що це прям такий кактус, який проходити дуже важко, тим паче, що я катаю постійно на стоковій зброї. Я не буду її залишати однозначно, от таку інформацію я хотів вам сьогодні розповісти. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.